двадцять дітей з інвалідністю взяли участь у проєкті «Тиждень професій». Його ініціювали в реабілітаційному центрі «Гармонія». Директорка закладу Олена Чорнобривенко каже, мета, яку переслідували – розповісти дітям про особливості різних професій, зокрема поліцейського, пожежника, лікаря швидкої допомоги, кухаря. Сьогодні останнє заняття. Тривав проєкт тиждень.
В нас були поліція до нас приїжджала, і дуже гарно вони провели, розповіли, як вони працюють, які, з якими труднощами зустрічаються. Також їздили в пожежну частину, до нас приїжджала швидка допомога, такий е, реанімобіль. Дуже добре, коли діти мали цю змогу побачити, спробувати.
Про професію кухаря учасникам проєкту розповідає Вікторія Науменко. Їй тридцять п'ять, вона фіналістка кулінарного шоу. Каже, найбільше любить готувати десерти. Майстер-клас у реабілітаційному центрі «Гармонія» проводить вперше.
Як це потрібно робити, вам покажемо. І надіємося, що вам буде дуже смачно. Мені, по-перше, дуже цікаво таке спілкування. По-друге, я хочу показати їм, що у цьому житті можливо все. І хочу, щоб вони теж сьогодні допомагали і готували разом зі мною.
Долучився до майстер-класу і шеф-кухар Роман Нестерчук. Протягом години учасникам вдалося приготувати три страви – піцу, курячий бульйон та овочі на пару.
Хочеться донести до дітей, там, ну, що таке повар, що таке професія повара. Це в першу чергу хочеться подарувати якісь емоції, смакові емоції, тому що людина, коли смачно їсть, вона щаслива. Це в першу чергу це передається через шлунок.
На кулінарний майстер-клас прийшла одинадцятирічна Дар'я Беннет. Каже, професія кухаря подобається.
Я люблю там мамі допомагати, допомагати з їжею, там, люблю перебирати з мамою крупи. Я люблю їсти піцу.
дванадцятирічний Максим Гота каже, більше подобається куштувати страви, ніж їх готувати.
Я люблю там всякі страви, тортики люблю, піцу люблю, що кексики всякі.
Марина Закордонець – мама дев'ятирічного Нікіти. Хлопчик хворіє на Де Це Пе. На кулінарному майстер-класі разом натирають моркву для бульйону.
Дома самостійно не дуже бажання з'являється допомагати, а тут в компанії їм цікаво, і це, і це, і це і корисно, і це і розвиток для дитини.
Наприкінці заходу учасники смакували власноруч приготовлені страви. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.